У пошуках святкового настрою. Незважаючи на всі обставини, позитивні емоції зараз потрібні як ніколи. Тож зимові локації змінюють стратегії, щоб свято українцям забезпечити. На столичному В Д Н Г кажуть, зробили ставку на відкрите повітря.
Все, що можливо було, перенесли на відкриту площу. Ярмарок у нас цього року не у павільйоні, він просто неба. Ми збільшили розмір ковзанки для того, щоб було безпечніше людям кататися і щоб вони могли тримати відстань.
Заходи у павільйонах все ж таки будуть, але значно менше. Обов'язково з дотриманням карантинних норм і враховуючи кількість людей.
Зробили сеансову програму для того, щоб обмежити кількість людей, що знаходиться у павільйоні. Наприклад, у Різдвяній фабриці мрій групи максимум десять осіб. Наприклад, у резиденції Санта-Клауса групи тільки по двадцять осіб.
Зимові свята мають бути веселими за будь-яких обставин. Тим більше і День Святого Миколая незабаром, нагадують на В Д Н Г, а з ним казкові пригоди, тепла компанія і найяскравіші емоції.